Отже, звичайний набірний ряд на машинку. Знизу ниточку піднімаємо і обвиваємо одну голочку. Тут я трошки притримую, знизу піднімаємо, обвиваємо голочку. Пров'язали необхідну кількість рядів для вашої резинки. У мене резинка буде дві лицьові, одна виворотня. Це по лицьовій стороні. Отже, що я роблю? Це кромкова перша, далі ще одну залишаю, і для того, щоб було зручно робити резиночку, я висуваю голочки одну через дві. Дві залишаю і одну висуваю. Тут будемо робити лицьові петлі по виворотній стороні. Тобто на лицьовій стороні буде дві лицьові і одна виворотня. І це буде наша резиночка. Отже, голочку ставимо в неробоче положення назад до кінця, розпускаємо ось так от легенько ряд, ряд вниз, беремо ось такий інструмент, петлеуловлювач, і будемо з цього боку піднімати петлі, утворюючи ось таку косичку. З виворотньої сторони вона буде як лицьова, а з лицьової це буде виворітна. Отже, треба підхватити останню, гачком чіпляємо і ось так виводимо. Притримуємо пальчиком, щоб вона не злетіла. Хватаємо третю знизу і ось так виводимо вверх. Знизу це робити, спочатку точно важко, потім вже нормально. І таким чином кожну наступну петлю, дивіться уважно, щоб кожна ниточка схватилась, Піднімаємо вверх, утворюючи лицьову косичку. Так робимо до кінця ряда. Я буду повільно це робити, щоб ви змогли на повторі поставити на паузу і спробувати теж так зробити. Трошки я отак відтягую. Є. Дивіться уважно, не пропускайте ниточки. І так піднімаємось вгору. Остання. Далі чіпляємося за голочку і ставимо цю голочку в робоче положення. Ось так буде виглядати виворітна сторона. Продовжуємо так до кінця ряда. У мене ще трошки тут залишилося. І можна буде далі в'язати просто лицьову гладь. Ось так буде у вас потім виглядати лицьова сторона. Це гребінний меринос, він тримає резинку рівно, гарно. Хіба що наборний край, бачите, він буде відрізнятися від наборного краю машини двохфонтурної. Він тут не закручується після прання, тому що зараз, ну, бачите, так підкручується, коли немає вагів на пряжі, вона підкручується. Цього не буде. Після прання воно вирівнюється, добре тримає резиночку, тут немає ніяких дірочок, і потім вже в'яжете малюнком або просто лицьовими.